Дорогі брати та сестри, дорогі друзі наші, приятелі, всі, хто дивиться наш канал, сьогодні ви всі, ну, прив'язані до ваших е, засобів інформації і знаєте, що у нас в Білих Ославах ми будемо завтра згадувати страждання і смерть Господа нашого Ісуса Христа і приймати святі символи. Ну, чесно кажучи, ми вже тиждень цілий згадуємо Його страждання, Його смерть, Його проповіді. А завтра ми будемо суто приймати святі символи в день Його смерті. Багато з вас цікавиться, а як ми готуємо ці символи, як готується хліб, який рецепт цього прісного хліба, чому саме прісний хліб, чому ми, як готуємо ми виноградний плід, чому це безалкогольний, чому не вода, багато хто мені пише. На все це у нас є відповіді. Але сьогодні ми дуже коротко хочемо показати сам процес виготовлення е, символів е, тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа і е, рецепт. Тобто так, як ми бачимо це в Біблії, не церковні рішення, церковні передання, а суто Біблія. Тому розпочнемо з того, що зараз буде в вашій увазі, ми прочитаємо, як починалась, як була звершена перша в історії Божого народу Ізраїля Пасха.
Ми прочитаємо дванадцятий розділ книги «Вихід», Божий наказ про Пасху. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до нього дім сусід його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічний. Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас пильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на вогні, та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах.
Таким чином, ми з вами почули про те, як Господь, який Господь дав наказ, як приготувати Пасху. Що ми бачимо? Ми бачимо, чотири предмети мали бути на столі. Це е, запечене ягня, це гіркі трави, з якими мали їсти це ягня, е, і це чаша з виноградним плодом і опрісноки. Як бачимо, ці опрісноки і ця чаша готувалась суто тільки для цього випадку, для пасхальної вечері. Сьогодні євреї кажуть седер. Тобто не можна путати ці опрісноки, які їли в ту пасхальну ніч, в ту ніч, з запеченим ягнятом, з тими опрісноками, які вони їли, коли вийшли. Відповідно, вони могли їсти найперше, коли вранці. Коли вони вийшли там чи якийсь час, то вони їли опрісноки уже з тих кадок, де було квасне, де було квасне, але воно не вкисло. Правильно? Вірно? Ми так будемо з братом роздумувати, так? Але воно мало дотик до квасного. Мало дотик до квасного. Тому оці опрісноки не мають відношення до того прісного хліба, який ізраїльська сім'я їла з ягнятком. Чому? Тому що те ягнятко вказувало на Ісуса, ми зараз прочитаємо. Той хліб прісний, який суто для цього пекли, вказувало на тіло Христа. І то вино. А вже той хліб опрісноків, який вони пекли в час подорожі сім днів, і пили, відповідно, якісь напитки, це не вказувало на тіло Христа, як деколи сьогодні кажуть. Це вказувало на їх бідування в Єгипті і на те, що вони там мали стик з квасним. Вони. І Господь хоче тепер їх відділити, хоче їх очистити.
Очистити свій народ.
І тому це дуже гарно пояснює апостол Павло.
Так, дійсно, давайте ми прочитаємо ці тексти у першому посланні апостола Павла до Коринтян, п'ятий розділ і сьомий текст. Апостол Павло, я думаю, будучи євреєм, дає дуже важливе пояснення того, що тепер брат Степан, служитель, сказав.
І знаючи добре єврейські традиції, закони.
Так, традиції і закони. Отож, очистіть стару розчину, щоб вам стати новим тістом, бо ви прісні. Бо наша Пасха, Христос за нас у жертву принесений. Тож святкуймо не в давній розчині, ані в розчині злоби і лукавства, але в опрісноках чистості та правди.
Дякую. Таким чином, апостол Павло, фарисей із фарисеїв, вчився у ніг Гамалиїла, він розуміє, що пасхальне ягня вказує на Христа і що хліб, який суто для цього готувався, вказував на Христа. І тепер виникає закономірне питання. Ті опрісноки вказували на Христа. І той напій, не той, який пили вони впродовж сім днів, і той хліб, а той напій і той хліб, який вони їли суто в ту ніч, прив'язаний до пасхального запеченого ягнята.
Як і Христос уділив учням.
Так, абсолютно вірно. Тобто ми можемо навіть зараз сказати, що Христос навіть практично не їв опрісноків, тому що Він їв оцю вечерю, так? А там був розп'ятий.
До опрісноків Христос не дожив.
Так, так, до початку цього свята. Він, він зустрів його в могилі. Тепер дивіться, до чого ми це далі ведемо. А тепер у нас виникає дуже важливе питання, яке завжди перед нами стояло. А як же, як, які вони, які вони опрісноки приготували? Ну, коли ми, так, коли ми, коли ми розглядаємо просто опрісноки, то ми знаємо, що опрісночний хліб приготував свого часу Авраам, вісімнадцятий розділ Буття, заколов телятко, швидко замісив, сказав замісити тісто і приготувати опрісноки.
Які
Так? Відповідно, воно не вкисло, там не було ні дріжджів, ні соди, як ми кажемо, нічого, що би давало кислення. Тоді мав би Бог дати якийсь наказ, як готувати опрісноки, хвилиночку, тут дуже важливо, які би вказували на Ісуса, на Його жертву.
на жертву. Амінь. Так. Давайте ми дійсно прочитаємо. Це другий розділ книги Левит. І зачитаємо з вами з четвертого тексту. А коли принесеш жертву, жертву хлібну, випеченого в печі, от як і ми будемо випікати на пасхальне свято, то нехай це буде пшенична мука, перший інгредієнт, прісні калачі, мішані в оливі, та прісні коржики, помазані оливою. Оскільки вони спалювалися або приносилися на вогні, то помазувалися оливою. І каже Бог, поламати її на шматочки і полити на неї оливи. Це хлібна жертва. І також доповнюю це, доповнюю тим, що тринадцятий текст говорить, говорить так. І кожну жертву, жертву хлібну посолиш сіллю. Чому? І хлібної жертви твоєї не позбавиш солі заповіту Бога твого. На кожній жертві твоїй принесеш солі.
Дякую. Значить, що ми бачимо? Е, ось цей, оці перші розділи Левит, по-моєму, там аж до дев'ятого розділу, нам пояснюється про різні жертви. Різні жертви за гріх, за провину і так далі. І не тільки різні жертви от, е, в такому форматі, але і також чи хлібні, чи там е, велика рогата худоба, чи так далі. Но ми маємо зрозуміти одну річ, яку ми і розуміємо, що всі жертви, всі жертви, вони вказували на Христа. Якщо взяти слово жертва, всюди, де пише слово жертва, так, то якщо взяти як в єврейській мові, то ми знаємо, що є два значення. Песах – це пройти мимо, і Песах – це жертва. Пам'ятаєте, де нам заколоти Пасху? Якщо ви раз були задали, де заколоти Пасху, значить Пасха вказувала на кого? Заколоти її можна на ягнят, тобто на жертву. І тому тут така гра слів, і воно все вірно. І тому Христ... апостол Павло каже, Пасха наша Христос. Значить, жертва наша Христос. Відповідно, цей хліб вказує на жертву Христа, на тіло Христа. Закономірно, який ми повинні готувати хліб?
Той хліб, який вказує на тіло Христа, який сам Бог дав наказ. Ото ми так ми і готуємо. І зараз ми про це, ми це покажемо і розкажемо. Рецепт, як ми робимо це, і які інгредієнти. Ми звершили молитву, вже на початку помолились про це, привели себе в чистоту, порядок наші тіла взагалі впродовж молитовного тижня. Ми знаходимося в молитовному дусі, в пості, тобто це означає, в якому пості. Ми не відмовились повністю від їжі абсолютно, але практикуємо піст, ну і особливо практикуємо чистоту утримання від жінок, від, служі... від такого, того, що, ну, в якійсь мірі
Від, від перегляду різних непотрібних, скажімо так, передач, які би відводили наш погляд від духовного роздумів про жертву Христа.
передач. Так, і дітей так само вчимо, щоб ніякі ігри, в телефонах не дивитись.
Смирятися, просити пробачення, роздумувати над цим.
Так. Стараємося так робити. Ось ми приступаємо. Увага на цей стіл. Хочу зразу сказати, що все, що є на цьому столі, починаючи від духовки, бляшки, скалка, ну практично все, це є посуд, який тільки для приготування прісного хліба, який символізує тіло Христа. І окремо ще є посуд для приготування виноградного плоду. Е, тому зараз бачимо мука вищого гатунку, оливкова олія, сіль і жива вода з нашої криниці, не через труби, напряму з нашої гарної криниці. Тому ми беремо три міри, як каже Слово Боже, бере жінка три міри муки, так? Євангеліє, три міри муки.
Ложечку можете доповнити.
Так, нічого, так, засипаємо. Засипаємо три міри муки. Зрозуміло, що я не професіонал-пекар, служитель, але для цього діла якраз потрібно служителя. Ми засипали три міри муки. Чому? Тому що якраз пропорція йде одна до трьох, до олії і до водички. Далі ми беремо двісті грам оливкової олії, виливаємо. двісті грам джерельної води. Хоча б вода не згадується у приготуванні цього прісноків, ну без води неможливо. Вода – це життя, Слово Боже каже. І без води просто не зможеш на самій олії замісити, воно буде просто розсипатись, ти ламати не будеш, як корж. Воно буде печиво, а не, не корж, і воно буде розсипатися просто в руках.
Навіть якщо менше дати води, то так буде, як печиво, і буде розсипатися. Тому ми зробили ось такий, отаку процедуру. Так, і, так. І зараз, брат Андрій, будь ласка, даємо так, чайну ложечку солі на таку, на, на, на оцей, цю кількість, яку ми робимо. Ми взяли таку камінну сіль, не проходжену, яка проходить через якісь там ці очищення і так далі. Посипали сіллю
Так.
муку.
Дальше можна.
Я хочу, дозволь мені, ми трошки розмішати. Розмішати. І, будь ласка, Андрій, ти будеш, я буду тобі допомагати, а ти, будь ласка, будеш замішувати.
Угу.
Спочатку ми це зробимо ложкою, можна вилкою, можна щось спеціальне мати таке. Напевно, будемо над цим працювати. Думати, поки що це йде так по-простому, з доступними нам предметами.
Я думаю, що в ізраїльському народі, коли готували такий хліб, особливих предметів не було. Це було просто і так, спеціально відділені, але в простоті.
Просто відділені предмети для цієї справи. Так. Так, так, будь ласка, докупки це все згортай.
Скоріше за все.
Ну, а далі ми будемо, далі ми будемо вже мішати, вимішувати. Гарно, дуже треба сильно вимішувати, дуже, щоб вона стала однорідна маса, і е, вже руками. Все одно ми будемо пекти кілька хлібчиків, тому ми зараз це тісто розділимо на дві частини і будемо замішувати на, ось тут на столі гарно це. Андрійку, тобі. Давай підсипемо сюди трошки муки на це, і ми будемо вдвох, щоб удвох ми цей процес робили. Зараз готуємо коржі.
Пройшло двадцять хвилин, і ми і хліб готовий, прісний хліб готовий. Ми бачимо, що він готовий. І тут у нас один уже є. І ми зараз до нього покладемо і цей хлібчик. Хай трошки остине. Ось так практично, практично хліб готовий. Ще один хлібчик ми спечемо для тих, хто буде на дому приймати причастя, хворих, стареньких, які не можуть рухатись. І це буде також завтра, але буде зранку. Впродовж цілого дня хліб буде стояти на столі, чаша з виноградним плодом будуть стояти у нас на столі, і ті, котрі в силу, можливо, ну, не могли бути з нами зранку, наприклад, вони були хворі, тяжко рухатися, або вони були з кимось біля хворого, і їх треба було замінити, вони можуть підійти і прийняти святі символи.
Хліб готовий. Правда, процес непростий і досить довгий. І ми приступаємо до приготовлення виноградного плоду. Ось подивіться, можна ближче показати. Це прекрасний сорт Молдова, добірний гарний виноград. Ми його перебрали, помили дуже гарно і поклали, щоб стекла вода. І зараз, будь ласка, Андрій, ми беремо і ось сюди, ось цю, оце відерко, знову ж таки, вся посудина, посудина готова, ми обриваємо. Обриваємо, після чого, коли ми обірвемо виноград, у нас є марлечка стерильна новенька, яку ми, в якій ми витискаємо виноград і ось цю банку. І потім розливаємо, відстоїться, відстоїться, і ми розливаємо потім його в чаші. Ось так готуємо свіжий, натуральний виноградний плід. Що може краще зробити людина? Алкогольне вино настоювати, якщо ми беремо те, що Бог заклав у ці ягодки. Його творива.
Кров ягоди.
Кров ягоди беремо. Що що тут видумувати? Хай Бог благословить. Читайте, досліджуйте, готуйте так, як Слово Боже каже, і приймайте на спомин про страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. В час цього процесу дуже часто буває, що може розлитись сік на стіл, чи навіть, ну, на підлогу, як правило, ніколи цього немає. Він може розлитись на стіл, або потім ми витираємо миски. Ми не миємо їх, ці миски, в умивальниках, хоч це не благословенне вино, виноградний сік не благословенний, а благословенний тим більше. Усі салфеточки паперові, якими ми витираємо, миски, які ми витираємо і миємо окремо, і воду виливаємо або в вазон, або в чисте місце. Якийсь такий чистий такий вазон, який нічим не підливається, крім води. Або дуже чисте місце, де не осквернене тваринами. А салфеточки оці і крих, крох, крихти хліба, які ми не з'їли, крихти, бо ми стараємося з'їсти весь хліб, і е, залишки хліба, і салфеточки, які ми витираємо чашу, все збирається і спалюється не в кухні ні в якому разі, не в кочегарках ні в якому разі. Окремо накладаємо в чистому місці, накладаємо вогонь, і це спалюється на вогні.